Творімо добро разом. Щорічна акція Сумської телерадіокомпанії та Сумської єпархії Української православної церкви «До світлого дня – світлі вчинки» стартує зовсім скоро. Цьогоріч кошти для лікування онкохворих дітей збиратимуть з 23 лютого і до Дня Христового Воскресіння, яке припадає на 12 квітня. Про особливості цьогорічної акції далі в сюжеті.
Акція зі збору коштів для обласного відділення онкогематології вже стала традиційним актом доброти напередодні Великодня. Цьогоріч вона необхідна як ніколи. З невідомих причин дитяча онкологія на Сумщині набула вражаючих масштабів і зросла порівняно з минулим роком на 80%. Зараз на ракові хвороби не здужують 147 маленьких жителів області. Фінансових проблем теж додалося.
Цены на препараты выросли, мы смотрим по аптекам, в 2-3 раза. Закупки своевременно Министерством охраны здоровья не были проведены. И, наверное, к маю-июню месяцу мы имели единицы, там перечень небольшой был медикаментов, которые еще были закуплены. А первые поступления за закупок 2014 года начались буквально в ноябре-декабре этого года.
Допомогти маленьким пацієнтам подолати недитячі випробування і залишити стіни онкогематології здоровими щорічно беруться всі небайдужі жителі області. Навіть найменша сума, покладена до благодійної скриньки у храмі або перерахована на спеціальний рахунок, може стати вирішальним вкладом для чийогось одужання. Окрім матеріальної допомоги, акція передбачає і духовну складову. У період Великого посту у храмах Сумщини молитимуться за хворих дітей.
Незважаючи ні від віросповідання, ні від місця проживання, до речі, чи там в тому місці, чи проводять акцію, чи не проводять, все одно всі ті, хто потрапляє в онкогематологію дитячої клінічної лікарні, вони отримують, ну, звичайно, в межах наших можливостей, тобто ті лікарські препарати чи ті апаратура медична, вона використовується саме за своїм основним призначенням. Римокатолики завжди ось протягом попередніх 4 років брали участь у акції, і нинішнього року є попередня домовленість про те, що вони також будуть брати участь.
Інформаційну підтримку добрій справі традиційно надає обласна державна телерадіокомпанія. На нашому сайті можна ознайомитися з історією акції. Там саме відкриється й нове віконце для благодійників. А після завершення збору коштів розміститься звіт про підсумки та придбане з числа необхідного.
Дуже прикро, що ось така статистика, і з року в рік вона теж погіршується. І це ми маємо констатувати, і про це ми теж інформуємо впродовж нашої акції. Дуже хотілося б запросити приєднатись до акції, незважаючи на якісь нюанси конкуренції, там, можливо, ще якихось Скажімо так, забобонів, якщо можна так сказати, всі засоби масової інформації, які б надали інформаційну підтримку цій акції.
На кошти, зібрані в рамках акції у попередні роки, для відділення онкогематології вдалося придбати вартісні медикаменти, концентратори кисню, мікробіологічний аналізатор і спеціальний апарат для заходів реанімації. Організатори сподіваються, що цьогорічна акція також не залишить байдужими жителів області, тож закликають до участі всіх, хто хоче робити добро. Анна Книж, Сергій Лазаренко. На часі новини.